Всім привіт-привіт! Сьогодні тридцять перше грудня, вечір. З вами Марія. І Марія замість того, щоб іти кришити салати, робити канапки, їсти, пити і оце все, вирішила, що нічого страшного, якщо вечеря буде скромна, зате настрій Марії треба піднімати. Так, так, що тут перед вами є? Перед вами є ось це. Спеціально перевернула догори ногами. І є ось це. Хто зі мною давно, знає, що я на ось цьому клаптику, великому клаптику якоїсь тканини, це, скоріш за все, Лінда, а може, та, Лінда. Лінда, бо на Логані би все помістилось прекрасно. Марія розграфила її, того великого клаптика, п'ятдесят на сімдесят, на шість ось таких е, умовних квадратів, так? І на них вирішила вишивати різні ось такі е, мілхіли. Тут є ось цей прекрасний дизайн, до речі, він мені дуже подобається. Він в мене просто, мабуть, топчик з топчиків. Є такий магазин іграшок, до речі, на магазині іграшок, іграшок дуже гарно видно е, те, що бісер не поміщається. Але його, якщо тако чуть-чуть розтягнути і все ось тако викласти перед тим, як я буду робити рами для них, то все поміст-, все поміститься, все поміститься. Так, третій дизайн у мене такі чудові кардинали. Дивіться, які красивенні кардинали. Ну і, звісно, є ще три е, вільних місця. І сьогодні думаю, що робити, що робити. Зараз щось включимо собі, якийсь фільм. І, е, знаєте, в цю ніч можна просто лягти спати, бо настрою як такого немає. Але хочеться хоч чуть-чуть зробити щось таке, знаєте, незаплановане, необдумане, непередбачуване. Тому я вирішила, що треба почати новий набір. Чесно кажучи, я довго думала і довго вагалася, бо в мене є дуже багато шикарних, красивих, просто м- робіт розпочатих, які би варто було вже їх завершувати. І, можливо, на емоціях тих, що сьогодні я завершила великий голд, я хочу щось таке маленьке і швидкого такого фінішу, не протягом цілого року, знаєте, розтягувати задоволення, а таке на два дні, на два-три дні, добре. Е, то я вирішила, що це буде цей набір.
Цей набір, я не знаю, як він в мене опинився. Скоріш за все, я його купила на якійсь, на якомусь розпродажі, тому що він в мене є відкритий. Більше того, він в мене був у файлику такому, самому звичайному файлику, гарненько складений. І я, поки монтується в мене зараз відео для вас на завтра, на перше січня, хочу вас трошки порадувати. Я лежу і дивлюсь на нього, його почати чи не його почати. Ну, все, зійшлися всі зорі, його починаю. І тут я дивлюся, ось оця штука така синя, бачите, фіолетова. Це є палітра, палітра, така планшетка паперова для ниточок від фірми ді ем сі. Он, бачите, ді ем сі. І я розумію, що цей набір був відкритий, цей набір хтось вже <laughs> розібрав. Мабуть, я дійсно на розпродажі якийсь купила. Я не пам'ятаю, я не пам'ятаю. Дуже мені ще подобається ось цей, де поштова така скринька. І ось цей чобіток мені подобається. Ой, а оцей... Ви зрозуміли, так? Схаменися і спинися. Бачите, он скотчем заклеєний. Давайте, я сподіваюся, що тут є все. Бо, на перший погляд, ніби все є. Два а, мішечки, два мішечки бісеру, е, собака. Головне, щоб кіт мій не почув, що я тут зараз за собаку говорю. Ну, така собака, як собака. Я думала, вона чорніша буде, вона така, бачите, виблискує. Таки розібрані всі ниточки, Боже, щастя, здоров'я тій людині, яка це зробила. Так, ага, але треба... Це що таке? Це щось ще тут і ще щось. Тут ще якихось три нитки. Ну, буду зараз розбиратися. Можливо, це якісь додаткові, але тут знизу білого нема. Написати собі треба е- ниточки. Це, мабуть, триста десятий, триста дев'яностий. Ну, розумієте, номера ниток написати. Полюбе треба зараз залізти в схему і подивитися все, що там є, но кольори, відтінки такі різдвяно-різдвяні, такі, знаєте. Так, тепер я дивлюся, чи не злиється воно мені з моєю основою. Ні, все буде добре, це темніше, це світліше, це сіріше. Все нормально. Я, до речі, тим, дівчата, дуже рідко хвилююся. І, мабуть, через те, що я не хвилююся, мені все гарно підходить. Є клапоть паперу. До речі, бачите, дуже схожий з основою. Ну, тем, ну, вам так видно, дивіться, навіть ось тако, як ви подивитеся, чуть-чуть темніший, але отако візуально, як дивитися, то зовсім мале таке розходження. Так, це ми тут покладемо. А, а ви думаєте, чого я вам нічого не показую? Що ми будемо вишивати? Будемо вишивати двері?
Згадала, я розказую, розказую, будемо вишивати двері. Що в нас є двері? У нас є е, ялиночка, ліхтарик, бантик на ліхтарику, санчата. Дивіться, яка підвіска. Це, мабуть, буде на нитку треба буде нанизати цей бісер. Собака, бачите, вона тут чорна, така чорна, така чорна, як смола. Тому я думала, що вона буде також чорна, як смола. Ну, не така вже чорна, ну нічого. Е, подаруночки Санта приніс, напевно. Ніхто двері йому не відкрив. Ну і сніг кругом, Різдво, різдвяне оформлення дверей, віночок. Все шикарно, просто ідеально в цій роботі. Так. І в нас є схема, я ось таку поставлю, з вашого дозволу, тут собі за кадром подивлюся, що в мене тут є. Ага. Так, не вгадала я триста дев'яностий, там триста дев'ятнадцятий. Маємо хрестик, маємо бекстіч. Що тут у нас ще є? Ну і бісеру. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Раз, <laughs> я рахую, дівчата. Раз, два, три. Раз, два, три, скільки я нарахувала? А тут що, сім? Можливо, я щось не так дивлюся. А, трошки не так. Е, тут... Е...
Victorian Gold в двох, в двох моментах він пришивається, ну і тоді прийдеться подивитися, де то він там пришивається. Ну і тут ще є раз, два, три бісера, шість бісерів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вже вісім нарахувала. Ну, буває. Ото я так рахую тридцять першого числа. Так вже хочу шити, розумієте, мене ж руки так чешуться. Першим, що я, першим ділом, що я зроблю, це я, та як мені <laughs> помогли розібрати нитки, мені залишається розібрати бісер для того, щоби не губитися потім. Користуючись нагодою, давно цього не робила, не показувала вам. Покажу, як у мене зберігається бісер Mill Hill. Купила на Аліекспресі сто років тому. Е, ну, хто за мною давно слідкує, пам'ятає, що я зовсім недавно перейшла на Mill Hill, вірніше почала їх вишивати, тому що це якось було не моє. Для мене ті всі бісера, оце все, оце все схеми, це розбір тих схем. Це якесь для мене було таке все важке, що, а можливо, просто лінь і давала мені такі, знаєте, поштовхи, на що воно тобі треба, не розбирайся в тому. Ну, але настав той день, настав. Я собі купила отакий такий органайзер, він цілий, і ось тут є таких чотири раз, два, три, чотири, ось таких коробочок, таких коробочок, як тік-так, чуть-чуть менші. І до них йдуть ось такі наліпочки, де ви собі пишете бісер, так? Відповідно, наприклад, у нас, зараз я дістану схемочку, в нас є бісер, Десь я тут бачила сорок два, сорок два нуль, а от, сорок два нуль сорок три. Він, наприклад, в мене вже є. До чого я, от, оце цей малесенький червоненький. Я вже знаю, що оцей малесенький червоненький, це є сорок два нуль. Так, це він, сорок два нуль сорок три. До чого я це веду? Інколи буває, що ви вишиваєте, наприклад, схему якусь підбором, і там, та навіть не, не схеми підбором, наприклад, ті самі мірабілії, так, і там дається бісер Мілхіл, і там його треба там, п'ятнадцять штучок, так, і ви собі берете, і там, о, в мене, наприклад, є такий бісер. О, до речі, я знаю, звідки цей бісер, нуль три нуль п'ятдесят дев'ять, це з моєї, е, як вона, куропатки, яку я щойно повісила нарешті на ялинку. <laughs> Так, от, тому я зараз займуся цим і почну сьогодні вишивати цей набір. Вам бажаю зустріти Новий рік в тиші і сподіваюся, що наступний рік буде переможний. Дівчатонька дорогі, перше січня, і я вам показую, що я робила. Правда, не цілу нічку, бо треба було спати. Нічка була гучна у всій Україні, по всій Україні. Е, і важкувато, але давайте зараз про позитивне, бо щось я себе гружу і вас буду грузити. Так, е, я собі, дивіться, що зробила. Я собі взяла схему, звірила всі ниточки, написала собі тут всі номерочки, сіла вишивати і тут таран-тан-тан-тан. Замість мене це вже зробили, правда, з другої сторони. Ну таке, таке, але, але, але я трошки вчора повишивала і продовжую вам показувати цей проект, цей процес. Дивіться, що в мене є. Двері. Навишивалися двері. Сьогодні перше число, і я хочу повишивати це. За вікном тарабанить дощ. Е, настрій та й таке. Але я думаю, що піду включу ялинку зараз в день, сяду собі і буду вишивати цей прекрасний дизайн. Такий коротенький звітик я вам зняла. І хотіла би вас запитати, а ви також почали щось новеньке? Чи ви продовжуєте дошивати те, що у вас є вже розпочате? Буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете мені цю відповідь у коментарях. Так, друге січня. Але я ж сьогодні ще не вишивала. Хочу вам показати, як воно виглядає. Все зараз в мене вишиті всі хрестики. Хотіла сказати півхрестики, ні, їх тут нема. І весь бекстіч мені залишається пришити, Бісер, і цим я сьогодні буду займатися, але зовсім-зовсім трішечки. Але я продовжую її шити, я продовжую вселяти в неї гарний, хороший настрій. Тому я думаю, що мої двері, <laughs> мій будинок для Різдва почне набирати таких красивих вже якостей. Картинка стане красивіша, привабливіша і така яскравіша. Ну і третє січня. Раночок, я пришила щойно останню бісеринку і спішу похвалитися і поділитися думками щодо цього дизайну. Дуже і дуже цікавий дизайн в плані, що він відрізняється від прев'ю. І мені хочеться з вами поділитися, бо якось воно так, знаєте, дивно. Дивно-дивно, можливо, щось забули. Давайте вам розповім. Так, е, якщо уважно подивитися на прев'ю, ось, на ялинку, ми бачимо на ялинці білий і золотий бісер, але жодного бекстічу жовтого, жовтого тут немає. В мене видно бекстіч жовтий, тому що згідно нашої, нашого ключа, так, нашої схеми, він має бути жовтенький, в дві нитки мусить бути. Наступне, давайте звернемо увагу на ось цей ліхтарик. Дуже чітко видно зараз лінії. В схемі бекстіч на цьому ліхтарику вишивається в одну нитку, але якщо уважно подивитися на прев'ю, то тут ліхтарик досить таки чітко виражений. Тому я вирішила ще один разочок провести чорною ниточкою в одне складення, і в мене вийшов бекстіч у дві ниточки. Що тут в мене ще? Ще, чесно, я не зрозуміла, що ось це має таке бути на прев'ю. Тут якісь два кола. <laughs> От, от, бачите. Я нанизила бісеринки, по десять бісеринок, здається, я нанизила і зробила такий імпровізований бантик. Приближу вам ближче, щоб ви могли побачити, який в мене цей бантик вийшов. Так, що тут ще такого цікавенького було? Ага, я тут з вами балакаю-балакаю, розказую вам, яке тут все прекрасне і чудове. І е, побачила на прев'ю самого основного героя, про якого я забула зовсім. Про собаку я забула. Давайте я її покладу. Де він там має бути? Десь на оцій сходинці. Десь ось так. О, все прекрасно. Тепер точно можна сказати, що робота завершена, по-святковому вона красива, а ще саме основне, що вона вишилася дуже швидко, не встигла набриднути. І в сьогоднішній такий мокрий дощовий день треба закрити штори, включити ялинку, взяти цю роботу і насолоджуватися. Перша робота двадцять четвертого року Завершена. Сподіваюся, двадцять четвертий рік буде легкий, такий самий, як ця робота, і принесе, звісно, стільки ж насолоди. З вами була Марія, така моя маленька імпровізація, такий швидкий старт і швидкий фініш. Вітаю вас всіх в новому році. Будемо вишивати, будемо творити і будемо насолоджуватися.